Часто в молодих людей в часі війни виникає запитання, чи варто створювати сім'ю, чи варто народжувати дітей. Варто. Однозначно варто. І ця відповідь продиктована, відповідно, такими внутрішніми переконаннями і внутрішніми аргументами, рівно ж як і зовнішніми. Про що йдеться? Тобто кожна людина, незалежно від часу і незалежно від віку, має цілий спектр одинакових потреб. Незалежно від того, йде війна чи не йде війна, ці потреби вони залишаються. І що це за потреби? Кожна людина потребує уваги, кожна людина прагне любові, кожна людина шукає відповіді, кожна людина очікує якогось результату, кожна людина має потребу мати міцні і надійні взаємовідносини. Кожна. Є війна чи нема війни, ця потреба існує. І нормально, що реалізацією цієї потреби є створення сім'ї, тому що саме в сім'ї є можливість найбільше ефективно і найбільш об'ємно реалізувати і задовільнити цю внутрішню потребу людини до міцних і надійних взаємовідносин. Це є внутрішні такі аргументи, рівно ж як і є зовнішні факти. Враховуючи свідомість, ми повинні враховувати ті зовнішні фактори, тому що я наведу вам декілька моментів статистики, що в нас робиться з дітьми в нашій державі. Коли країна була незалежна, стала незалежною 1991 рік, у нас нараховувалося порядка 14 мільйонів дітей, тобто це вік до 18 років. До початку активної фази війни, тобто до 24 лютого 2022 року, в нашій країні вже було 7 мільйонів дітей. Станом на сьогодні в нас порядка 4,5, максимум 5 мільйонів дітей. Для того, щоб країна не вмирала і не вимирала, коефіцієнт народжуваності повинен бути 2,2. Що це означає? Це якщо в країні є 10 мільйонів сімей, то в тих 10 мільйонах сімей при коефіцієнті 2,2 повинно бути 22 мільйони дітей. З перспективою, що через приблизно років 30 вони створять тих самих 10 мільйонів сімей, тому коефіцієнт 2,2 – це є рівень нулю, тобто для того, щоб країна себе відтворювала. Що було у нас в Україні? В нашій країні до початку активної фази війни цей коефіцієнт становив 1,1. В минулому році він становив 0,9. В поточному році він становить 0,7. 0,7 – це вже є саме дно, менше бути просто не може. Це найгірший показник в світі. Що це означає? Якщо в Україні в силу, знову ж таки, зовнішньої міграції багато дітей виїхало з країни, і, на превеликий жаль, ми свідомі того, що більшість з них, на жаль, не повернеться до України.
І якщо ми візьмемо, що в Україні станом на сьогодні порядка 4,5-5 мільйонів дітей і не більше, це означає, що через років 30 у нас буде порядка, можливо, трошки більше 2 мільйонів сімей. Тобто, як це охарактеризувати? Як для мене, це демографічний суїцид. Ми маємо міграційні втрати набагато більші, чим втрати в результаті військових дій. І це виклик. І стоїть питання, ми здобуваємо незалежність, ми здобуваємо перемогу. Для кого? Для дітей, для наших дітей, які повинні знову ж таки народжуватися, які повинні рости, які повинні виховуватися. І сім'я – це та інституція, в якій вони саме повинні приходити на світ. Тому, враховуючи аргументи як і внутрішньої потреби, так і зовнішнього аналізу, відповідь однозначна. Сім'ї повинні створюватися, і вони створюються в часи війни, діти повинні народжуватися. Які є поради до того, як підготуватися до подружнього життя, бо готуватися потрібно? Знову ж таки, я звертаю вашу увагу до різних наших інформаційних відеоматеріалів, пригадую про і програму «Основи сім'ї», і YouTube-канал «Основи сім'ї». Зокрема, ми маємо таку досить цікаву книжку, матеріал, що треба знати до створення сім'ї. Тут описані в тому числі 35 українських історій, які в свій час всі закінчилися розвалом стосунків. Чому ми взяли ті історії? Ми аналізуємо, чому вони закінчились розвалом стосунків, ми аналізуємо причини, і люди, які читають цю книгу, 90% говорять, що я себе бачу в тих ситуаціях. Тобто люди в стосунках мають здатність повторювати одні й ті самі помилки. Тому висновок простий. Краще вчитися на помилках інших, аніж робити свої і вчитися на своїх. Цей процес тоді буде набагато менш болючішим. Іншими словами, будь-яку проблему набагато легше, дешевше і ефективніше попереджувати, чим пізніше її вирішувати. Враховуючи статистику розлучень, враховуючи статистику негараздів в відносинах, це є більше, чим достатній аргумент для любої свідомої людини, яка розуміє, що в мене немає ніяких гарантій, що я не попаду в цю статистику. Саме тому це є причиною і мотивом для того, що до подружнього життя потрібно готуватися в самий різний спосіб. І цей контент, який ми пропонуємо як підготовку до подружнього життя, який ви можете ним користатись, ми вам наполегливо вас заохочуємо, щоб ви ним користувалися. Ми Значить, ми піднімаємо різну тематику, починаючи з основ сім'ї в контексті любові, довіри, вірності, чесності, говорячи про питання любові і закоханості, чим відрізняється одне від іншого, піднімаючи питання взаємного пізнання, на що потрібно звертати увагу до створення сім'ї, говорячи про ціннісні орієнтири пари, говорячи про питання зрілості, говорячи про питання прощення, говорячи про питання взагалі творення добра, свого місця в соціумі. Тобто ми подаємо на таких якби курсах підготовки до подружнього життя мінімальний пакет, який є необхідний, який є обов'язковий для людей, які створюють сім'ю, тому що вони в цьому інформаційному пакеті мають можливість осмислити себе, дивитися на себе, дивитися на свою другу половинку, дивитися на пару в цілому і робити висновки стосовно своєї готовності чи неготовності до події, яку вони прийняли рішення так чи інакше в якомусь ближчому чи дальшому часі зреалізувати, саме створення сім'ї. І коли сім'я створюється саме на любові, то любов це є, ну, взагалі, сім'я – це унікальний мікросвіт. Унікальність, яка полягає в тому, що я там люблю, що там люблять мене, що в результаті нашої спільної любові на світ приходять дива, які називаються наші діти, яких любимо ми, вони люблять нас. Цей світ настільки унікальний, коли він будується на тих здорових принципах, що повторити його неможливо, купити його нереально, замовити собі також ніколи не працює. Кожна людина має можливість створити його сама для себе і отримувати від нього величезну сатисфакцію впродовж цілого свого життя, яка буде виражатися в емоційному стані, відповідно в мирі, спокої і радості, відповідно в народженню і вихованню дітей і в перспективі вдячності тим дітям, своїм батькам, які будуть передавати цей унікальний мікросвіт, створюючи свої сім'ї, своїм дітям, і так буде йти в покоління в поколіннях. І благо в Україні є чимало таких сімей. Не так багато, як би хотілося, але вони є. І дуже є важливо ставити на них акцент, показувати приклад. Ми маємо дуже великі зараз поточні виклики, які зумовлені різними негараздами, суперечками. Ми вже говорили на попередніх ефірах, що в силу тих чи інших причин на вимушене роз'єднання сім'ї, знову ж, чи внутрішньої міграції, чи зовнішньої міграції, виникають в подальшому непорозуміння, конфліктні ситуації. І ми піднімаємо тему взагалі мистецтва спілкування, діалогу, знову ж таки, на курсах для наречених, тому що ну, немає пари, яка би не конфліктує, яка не має якихось там непорозумінь.
Такі пари всюди є. З іншого боку, ми не хочемо конфліктувати, і ми говоримо, що потрібно знати і робити для того, щоб мінімізувати взагалі конфліктність, виникнення скандалів, виникнення непорозумінь. Ми в цьому приділяємо окремий контент наших зустрічей. І сьогодні знову ж важливо усвідомлювати для себе, що діалог, розмова – це самий дієвий інструмент, який може налагодити і полагодити будь-які розбіжності, будь-які негаразди. Але якщо цей інструмент базується на любові і ще вмінні, я хочу наголосити, вмінні прощати один одного, тому що без прощення не буде існувати ні одної сім'ї. Ні одної. Декілька слів скажу про це, що прощення – це не є питання мого настрою чи питання мого емоції. Прощення – це є осмислений вибір в житті людини. За умови, якщо хтось хоч раз людині дав можливість цей вибір осмислити. В стосунках без прощення життя бути не може. Чому? Це доказано на всіх рівнях. Це на рівні логіки, на рівні науки, на рівні медицини, на рівні взагалі біблійних цінностей. Ну, до прикладу, приведу вам таку просту саму аналогію. Кожна пара, будуючи сім'ю, прагнучи мати сім'ю, живучи в сім'ї, в подружжі, вона має знову ж одне з спільних бажань, має потребу повної близькості. Це нормальне бажання. Потребу повної близькості. Я знову ж не зустрічав пар, які створюють сім'ю, щоб мати часткову близькість. Якщо ми вже створюємо сім'ю, я претендую на повну близькість у всьому. Але за яких умов буде дотримуватися, реалізовуватись повна близькість? За умови повної відкритості між чоловіком і дружиною, між нареченим і нареченою. За яких умов буде повна відкритість? За умови повної довіри. А за яких умов буде повна довіра? І тут є важливий момент. Кожен з нас робить неправильні вчинки в житті. Кожен з нас через неправильні вчинки ранить близьких нам людей. Це обов'язково відбувається в подружжі. Не тому, що ми хочемо, через силу нашої недосконалості людської натури, так чи інакше ми це робимо. І тут стоїть ключове і базове питання, яким чином ми маємо вміння і здатність зцілювати принесені один одному зранення. Вихід є один, тільки через прощення. Якщо прощення не відбувається, починає пропадати довіра, починає щезати відкритість і, відповідно, не досягається того, чого хоче кожен з нас, повної близькості, буде рушитися вся конструкція. Тому комунікація, будь-які конфлікти, немає ситуації, які не можна вирішити. Всі можна вирішити, і якщо в парі є основа, саме це любов в їхньому житті, це є ресурс, який дасть вирішити будь-яку ситуацію, вийти з будь-якого конфлікту, а в контексті пар наречених, усвідомлюючи ті речі, ви маєте можливість не допускати переважну більшість конфліктів і негараздів в своїх стосунках і в своїй сім'ї.
Таким чином, я ще раз вам рекомендую наполегливо цікавтесь тим контентом, тому що в цьому контенті ви отримуєте сотні пазлів картини, яка називається «Щаслива сім'я». Ви через аналіз тих пазлів ви можете для себе або потверджувати своє бачення в тому чи іншому аспекті, або відкривати для себе абсолютно нове бачення, розуміючи, що якщо ви не будете цьому приділяти увагу, то це тягне за собою величезні проблеми, або змінюючи своє бачення з неправильного на правильне. Тобто ми ні в чому вас не переконуємо, ми показуємо красу оригіналу і даємо вам можливість критично мислити, думати, робити свої висновки. Висновки, висновки, висновки. І таким чином формувати те, що ви хочете. Хороше, стабільне, нормальне життя, народження і виховання своїх дітей. Будьте дійсно, живіть достойно, будьте хорошими сім'ями, щасливими і відповідальними батьками. Нехай Бог вас благословить.